З першим днем весни вас, Ірина Євгенівна. Мурчику, дякую. Це ми з матусею зробили. Вчора таке сталося. Що? А ми гуляли, я побачив підсніжник, хотів зірвати. Матуся мене насварила, сказала, що вони занесені у червону книгу і їх не можна. Ну, не тараторь. І що? І їх не можна зривати, їх мало залишилося на землі. Тому ми зробили таку поробку з матусею, щоб вас привітати. Я ж не міг з пустими лапками до вас прийти на заняття. Дякую, Мурчику, який гарний підсніжничок. Ой, він як живий. А як ви його робили? А я розповім. Хочете, і дітлахів навчу. Ну, добре, дуже гарна поробка. Сідай, Мурчику, подивимось, як же його зробити. Дітки, я здогадалася. Зараз навчимося. Це не складно. Так, дивимось. Якщо це аплікація, це клейоночка. У мене такого нема, паперу є отакий бузкового кольору. Тепер клей-олівчик, ножиці. Ми ж з вами вправно вже вирізаємо білий аркуш паперу та зелененький. Почнемо.
Ну, спочатку ми отак згинаємо білий аркуш паперу, так, та будемо вирізати пелюсточки нашої квіточки підсніжника. І вийде дуже багато пелюсточок. О, ото ми навчилися. Потім ми відріжемо полосочку зеленого двостороннього паперу і загнемо трішечки, бо голівка у підсніжника дивиться вниз. Потім навпіл складаємо зелений двосторонній аркуш паперу та вирізаємо листочки, вони в нього довгі. Так.
А тепер Аріна Євгенівна вирізає частинку зелену, яка тримає пелюсточки в підсніжника. Отак вона заокруглена. Ну да, ми з матусею теж так робили. А це всерединці підсніжника знаходиться зелененька частинка. А тепер дивіться, ми будемо приклеювати його не весь. Ми змащуємо до лінії згину. А там голівка підсніжника буде хилитатися. Зрозуміли, чого він такий начебто живий? О, ви зрозуміли, да, Аріна Євгенівна? Ну так. А потім всі частини наклеюємо. Листочки теж. Половинку намазали, а половинка залишається. Коли буде дмухати вітерець, то наша квіточка буде рухатися. Нібито буде кивати голівкою. Так. І тепер голівка. І все, зрозуміли, малята? Я знаю, що вам сподобається, що це не складно. Дивіться, що робимо далі, і все.
Ну що, Мурчику, схоже?
Так, дуже схоже. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине?
Проминула вже зима, перші квіточки, тепло, так що все буде добре. Дітки, чекаємо на ваші поробки. Цьом-цьом.